Ну стільки мух прямо на природі, ну стільки мух, вже задовбався їх відмахувати. Добре, що все понакривав. Ось тут в мене пюрешка, то в мочі. А ось тут салатик літній. Це капуста білокачанна, звичайна, олійка, спеції, там, які мені подобаються, і помідорки. Дивіться. От сам зробив собі ось такі от столові прибори, якщо так можна сказати. Спатулка маленька і велика. Ось для себе, для душі. А також таку от тацю дерев'яну. Також ось так от тепер тягаю з собою на природу і кайфую. Дивіться, який в мене ніж, який столик, яка чудова, пречудова газова лампа, яка створює мені тут атмосферу. Ось такий чудовий, неймовірний примус. Мій новий, так, обновочка BRS-29B. Ось так от. Працює трішечки голосно, проте мені дуже-дуже подобається. Я дуже довго хотів собі примус, і ось нарешті. Ну, кружечки Wild, цим нікого не це його не здивуєш. Отут спирт для розпалювання примусу, отут от бензинчик. В принципі, що вам показати? Ось така от каструлька в мене від FIREMAPLE на 3,8 літри з анодованого алюмінію. Не знаю, чи вам це цікаво, так мені от цікаво, от я і ділюсь. Всім величезне дякую. Переходьте, будь ласка, на мій YouTube, дивіться повну версію конкретно ось цього відео, що ви бачите зараз. А також, якщо вам цікава тема туризму, ось такого от природного затишку, таких от вилазок на природу з приготуванням якоїсь їжі, а також огляди спорядження, яких в мене просто дуже і дуже багато, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube, на мій Instagram, дуже вас прошу, мені дуже потрібні люди, адекватні, чудові. От, і також на Telegram. Всім дякую і побачимося з вами у повній версії цього відео. Дякую.